Віддав життя за свободу України. В самому серці Рівного рідні, близькі та друзі прощаються із військовослужбовцем Сергієм Козачуком. Сергій родом з Рівного. Середню освіту здобув у школі номер 16. Потому отримав фах налаштувальника електричних приладів. До повномасштабного вторгнення чоловік працював оператором на фабриці з виготовлення іграшок, захоплювався риболовлею.
На роботі працював, все як він любить. Перед тим, як він вступив, то неділь дві як бачилися, а більше не бачилися з ним. Приїжджали до них у гості. Бо дочка ж замужем за сином. А так рідко спілкувалися, бо ж він на роботі, я на роботі, відстань. То далеко. Хороша людина була. Хай йому буде вічна пам'ять.
Сергій вже мав військовий досвід, проходив строкову службу в Німеччині. У 2015 році учасник бойових дій в зоні АТО. З початком повномасштабного вторгнення, не вагаючись, на другий день самостійно пішов у центр комплектування і вже 6 березня боронив Україну.
Все було разом. І дуже боляче, це така втрата, що <clears throat> він був такий дуже відвертий, такий щирий. От, коли він після АТО приїхав, говорив про те, що каже, не можу відійти від тих пострілів, зривів від тієї війни.
Сергій Козачук був командиром відділення, тричі отримував поранення на фронті. Рідні кажуть, він був турботливим батьком, піклувався про дітей та сім'ю. На жаль, 52-річний сержант загинув 8 травня 2024 року на Покровському напрямку. Лише через рік після експертизи ДНК Сергія вдалося гідно поховати. Вічна слава та шана герою. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.